Хлопці просто леви, витримали дуже тяжкий виїзд.
Дійсно їм велика шана за це.
Могли вилізти звідти. Хто залишився, попередавав всю нашу зброю.
Зараз ви побачите фільм, який розкаже більше, ніж тисяча слів. Це не просто кіно, це історія, яка показує справжню силу, відданість і неймовірну мужність поліцейських. Фільм «35 днів оборони Торецька» – це данина пам'яті нашим загиблим колегам, побратимам та їхнім сім'ям. Це важливо. Важливо, щоб ми всі бачили. Важливо, щоб ми всі пам'ятали.
Наша бригада приймала участь багато де. За визволення Кліщіївки в 23-му році, Бахмут, 23-й рік, 24-й рік, Часів Яр, Богданівка, Бахмут, 24-й рік стримували навалу наступ на Вовчанськ, після чого переїхали на Торецьк. І до сих пір працюємо в цьому напрямку.